Єдине у світі місто на воді, чарівна й така дивна, водночас помпезна й пошарпана, Венеція зводить з розуму. Це італійське місто ідеально підходить для піших прогулянок і вивчення цікавих місць у Венеції. Маленькі вулички та мости, що з'єднують квартали, захоплюють уяву, але в туристичні сезони не всім подобається той наплив людей та спека, яка панує в місті. Та чи варто їхати туди взимку, у нетуристичну пору року? Кращий час для бюджетної подорожі – низький сезон з листопада по лютий. За винятком Різдва та Нового року, у холодні місяці Венеція порожня настільки, наскільки це взагалі можливо уявити. Зима у Венеції – ідеальний час для романтиків. Дощі, тумани, пустельні вулиці та канали. Мінусом є тільки те, що це дощовий сезон. Звичайно, це не означає, що будуть йти дощі, але з кінця жовтня по грудень краще взяти з собою гумові чоботи і бути готовим до того, що доведеться йти площею Святого Марка по воді. Під час вашого візиту до Венеції не можна пропустити ряд визначних пам'яток, таких як міст Ріальто через неймовірний Гранд-канал, площу Святого Марка з прилеглою базилікою Сан-Марко. А ще варто відвідати одне цікаве та нетуристичне місце. Сан-Тровазо – одна із найдавніших і старовинних верфей з виготовлення гондол у Венеції. Розташовується вона в районі Дорсодуро, біля каналу Сан-Тровазо. Верф є однією з трьох, що збереглися у Венеції до сьогодні. Саме тут виготовляються вручну символи міста – гондоли. Верф Сан-Тровазо у Венеції оточений кількома дерев'яними спорудами, спорудженими у трипільському стилі, характерною рисою якого є кільцеве розташування, фундамент та стелі дерев'яні, обмащені кількома шарами глини. Такі споруди – велика рідкість для Венеції, місто на воді. Єдиним громадським транспортом виступають вапоретто, які ходять всіма каналами і до найближчих островів. Наймальовничіший маршрут номер 1 проходить великим каналом і коштує в районі 7 євро. Квиток дійсний одну годину.
Бути у Венеції і не спробувати найромантичніший вид транспорту – даремно витрачений час і гроші. Туристи не шкодують грошей на катання гондолою. Гондола – це традиційний венеціанський гребний човен. У гондоли всього одне весло. Історично це було викликано вузькими каналами, в яких двовеслові човни не могли б розійтися. На носі гондоли встановлюють особливий залізний гребінь – феро. Встановлення феро має декілька цілей. Залізний наконечник захищає ніс човна, є противагою гондольєрові, що стоїть на протилежному кінці. По ньому визначають висоту мосту і можливість проходу гондоли під ним. Шість зубців символізують шість районів міста. Зубець, який виступає в протилежний бік від решти – острів Джудеко. Його С-форма нагадує Гранд-канал, дірка над верхнім зубчиком – міст Ріальто. В день 30 хвилин прогулянки по каналах обійдеться у 80 євро, незалежно від того, скільки вас сидить в гондолі. 80 євро – це вартість оренди однієї гондоли, 100 євро доведеться заплатити у вечірній та нічний час. Якщо вас двоє, то варіантом зекономити є знайти ще чотирьох чоловік, які теж хочуть зекономити. Також через великий канал у місцях, де не прокладено мостів, здійснюють переправи своєрідні паромчики трагетто. Це справжні гондоли, які використовуються як пароми. Вони доставляють місцевих жителів та туристів з одного берега Гранд-каналу на інший всього за 2 євро або 70 центрів для місцевих. Тож, якщо ви мрієте поплавати на гондолі не за всі гроші світу, то це ваш шанс. Мабуть, з найбільш приємного у подорожах у нетуристичний сезон – це вартість житла та квитків. Наприклад, у зимовий період з Данії до Італії можна дістатися за 35-40 євро у два боки. Вартість житла також буде в районі 45 євро за 3 ночі. Через відсутність великої кількості туристів взимку Венеція показує своє справжнє обличчя. В цю пору більшість закликал та помпезних туристичних місць перестають працювати. І ось перед вами постає затишне справжнє місто. Якщо ще відійти від популярних стежок, можна побачити, як хтось вивішує сушитись білизну, а десь розвантажують човни. Одразу помічаєш, наскільки плавним та спокійним є життя у цьому місті.
Зазвичай зима у Венеції пронизуюча та сира. Через близькість до моря та води загалом холод відчувається інакше, а вітри сильніші. Тож у подорож не завадить взяти теплі речі, які не продуваються, а також парасолю та гумові черевики. Останнє стане справжнім порятунком під час несподіваного підтоплення вулиць. Попри всі особливості, Венеція – це місто, яке кожен має відвідати хоча б один раз у житті. У ньому, як ніде у цьому світі, збереглася атмосфера колишньої пишності та культурної величі. Тож неважливо, коли ви плануєте туди поїздку, головне, щоб вона принесла задоволення.